А зараз пропоную зайнятися освітою, а точніше фінансовою освітою. Продовжуємо етер в компанії нашої постійної експертки, засновниці школи фінансів, економічної консультантки Юлії Баткалової.
І сьогодні розберемось, що таке банківський депозитарій та чи безпечно там тримати кошти. Доброго ранку!
Доброго ранку, Юлія.
Доброго ранку.
Раді вас бачити і хочемо почати з основ. Депозит, депозитарій. Ну, я думаю, що відмінність є. В чому вона?
Начебто схожі слова, але давайте розберемо, щоб наші любі слухачі вони не плутали. Депозит – це коли ми в банк приносимо кошти на якийсь рахунок. І за те, що ми принесли туди гроші, нам нараховуються відсотки. Тобто це фізичний рахунок, да, якийсь поточний, на який нараховуються відсотки на залишок коштів. А депозитарій – це фактично банківська комірка.
Угу.
Тобто для нас це як сховище, як комірка, ми можемо називати це будь-яким словом, але просто називається це офіційно банківський депозитарій.
Як домашній сейф, можна сказати.
Так.
Тільки не вдома, а в банку.
Головна різниця в тому, що вдома сейф ми охороняємо самостійно, а там є багато комірок, вони дуже схожі, як поштові скриньки, знаєте, виглядають.
Угу.
Угу.
Просто єдине, що вони ще бувають різного розміру, трішечки відрізняються, але фактично це великі сейфи, вони під охороною банківської установи, і доступ туди маємо виключно ми. Тобто людина, і ще важливий момент, що ми в кімнату, де цей сейф знаходиться, заходимо вдвох з представником банку. Тобто окремо ми туди зайти не можемо, і без нас також співробітник банку не заходить, саме якщо він хоче отримати доступ до депозитарної ячейки. Так? Тобто у нас є до цієї комірочки є ключик, і тільки він в нас. Це найголовніший момент. Тобто ми туди можемо потрапити або самостійно, якщо у нас немає довіреної особи, а якщо, наприклад, вона є, то туди також може заходити і довірена особа.
Чи можемо ми там зберігати не тільки гроші, а й цінні папери та, наприклад, якісь коштовності?
Ну, фактично, якщо говорити про цінні папери, то більшість все ж таки це онлайн. Якщо ми говоримо про акції, облігації, там якісь ETF-фонди, це про онлайн-документи.
Угу.
А в принципі, що ми можемо взагалі зберігати в нашому депозитарії? Ми можемо зберігати там кошти, фізичні гроші, так? Ми можемо зберігати, я знаю, дуже багато людей користуються саме для того, щоб зберігати якісь коштовності, ну, якщо це сімейні якісь, так, які передаються з покоління в покоління.
Угу. Реліквії, так?
Дуже багато людей, ну, дійсно, це важливі речі, тому зберігають також там золото, можливо, щось, що ми хочемо зберігати. Це можуть бути документи, це можуть бути будь-що, що людина хоче фактично туди покласти.
Добре, а які міфи існують навколо банківських депозитаріїв і що з цього правда, а що ні?
Тому що, враховуючи нещодавно, ви ж знаєте, мем Хмельницький МСЕК, оцей чолов'яга, який лежить на ліжку з грошима, дуже
І гроші вакуум.
Всюди розійшовся він.
дуже багато людей не знають про депозитарій.
Да, людина, яка зберігає такі шалені гроші вдома готівкою, це просто досить дивно.
А ти бачила тумбочку цю, чи як воно? Чш, і воно там під вершечок було.
Це, мені здається, ще не все, що дійсно там було. Ми побачили, напевно, ще не все.
Це домашній депозитарій в них так виглядає, напевно.
Да, є люди, які, як знаєте, у фільмах викопують десь у дворі.
В банках, так, зберігають в землі.
Так, і зберігають. Ні, дійсно, ну, про міфи, якщо говорити, про депозитарій, ну, в першу чергу, ще важливий момент, що людина, чим би вона не займалась, вона не може там зберігати якісь або якісь там з чого ми стріляємо, грубо кажучи, так, вогнепальну зброю, навіть зброю, яка вона, як правильно називається, зброя,
Зброю не можна.
Травматично.
травматична зброя, дякую дуже, Денис, так. Тобто ми не можемо такі речі зберігати. Також ми не можемо зберігати там продукти харчування, наприклад. Тому що якщо людина зберігає там щось і людина поїхала за кордон, ви уявляєте, що доведеться зробити банківській установі для того, щоб відкрити і взагалі зрозуміти, що ж там відбувається з цими продуктами. Це перше. А щодо міфів, ну, взагалі, це і міф, і не міф, але така досить розповсюджена річ. Ми дійсно доступ до банківської комірки маємо тільки тоді, коли працює конкретне банківське відділення. Тобто ці комірки, вони ж знаходяться на території відділення конкретного, да, конкретної банківської установи.
Угу.
І це дуже важливий момент, тому що інколи буває так, що людині кошти, якщо вона зберігає там гроші, так, або документи потрібні тут і зараз, на якусь там щось оформити, можливо.
Угу.
І нам дуже важливо заздалегідь про це подумати. Тобто дуже часто кажуть, що це найкраще рішення зберігати будь-що. Я вважаю, що так, це непогане рішення для того, щоб зберігати свої якісь коштовності і важливі речі, але нам потрібно розуміти, що не завжди ми маємо туди доступ.
Угу.
А також є дуже важливий момент, це і знову ж таки, і частково міф, і частково не міф, про те, що на 100% все, що там зберігається, захищено. Ні, якщо по людині відбуваються якісь судові впровадження, є якісь постанови суду.
Можуть арештувати.
Так, і якщо в банк, там, в банківську установу приходить постанова про те, що потрібно заблокувати всі рахунки конкретного клієнту, це означає, що його не тільки поточні депозитні карткові рахунки будуть заблоковані, а ще й на основі цієї постанови може прийти представник закону, так, представник якогось органу, так, для того, щоб відкрити цей сейф.
Угу.
І найнеприємніше те, що відкривати вони будуть, грубо кажучи, ломом. Тому що дійсно ось цей ключик, який є у людини, яка орендує сейф, тільки у неї.
Тобто в банку також його немає?
У банку є тільки головний ключик від головних дверей, скажімо так, а ось від конкретної комірки конкретної людини тільки у тій людині, яка орендує, або у довіреної особи.
Угу.
Тобто на 100% дійсно ми не можемо бути впевнені, ну, знову ж таки, всі по-різному, да, різною діяльністю займаються, але дійсно нам банк не може гарантувати на 100% збереження цих речей, тому що, от, як я приклад навела. Ну і плюс банк не знає, що ми там з вами зберігаємо.
Тоді так кажи.
В мене, знаєш, яке питання з'явилось? Враховуючи, що ми все ж таки уявляємо, що людина чесно заробила свої кошти, так, от як відкрити собі цю комірку та на яких умовах це відбувається?
І хто може відкрити?
Відкрити досить просто. Єдине, у нас зараз в Україні великий попит на них. Тобто не в кожному банківському відділенні вони є, тому в тих відділеннях, де вони є, на них завжди попит, і інколи навіть буває черга.
Ого.
У багатьох банківських установах вони є, але, як правило, у великих відділеннях. Тобто у маленьких, скоріш за все, депозитарних цих комірочок не буде. Або ми встаємо в чергу і чекаємо, або, якщо нам пощастило, вони є вільні, ми просто орендуємо. Орендуємо ми як на фізичну особу, тобто жодних підприємницької діяльності, там або товок, нічого не потрібно, ми просто орендуємо на себе як на фізичну особу.
Угу.
Для цього достатньо звичайних документів, як ми відкриваємо, наприклад, банківський рахунок, паспорт, код, більш ніж достатньо. Далі ми з вами відразу оплачуємо певний період, мінімум один місяць. В залежності від висоти цієї комірки буде відрізнятися ціна.
Угу.
Тобто, чим більше ми хочемо, глибина і ширина там однакові, але чим більше ми хочемо висотою комірку, тим дорожче вона буде. В середньому від 20 до 60 гривень на один день.
Угу.
Зняти ми можемо від місяця до хоч відразу на рік. І причому, якщо ми відразу знімаємо на півроку, на рік, у нас будуть хороші знижки. Тобто нам вигідніше знімати на довгий термін. І відразу оплачуємо заставу за ключі. Нам дають два ключики, так.
Два. Юльчик, ми живемо зараз у війні. Все може трапитися. Якщо раптом, ну от не знаю, щось сталося з відділенням банку, де є ці комірки, чи повернуть нам вартість ось того, що ми зберігали в цих комірках, чи ні? Якщо коротенько.
На жаль, ні. На жаль, ні, саме тому, що банк не знає, що ми там зберігаємо.
А застрахувати не можна це все.
Ми не можемо, по-перше, ми кожного дня можемо щось забрати, додавати, і ніхто, окрім нас, не знає, що ми туди поклали. Тобто ми достаємо, ця комірочка, вона, банківський представник відкриває, ми достаємо маленький цей міні-сейф, уходимо в закриту кімнату, і там відбувається те, що нам потрібно.
Угу.
Да? Поклали, дістали щось тільки з нами. Застрахувати, гарантувати ніяк ми не можемо. Тому якщо раптом з відділенням, з сейфом щось відбувається, на жаль, банк не несе Ніякої гарантії, ніяк не відшкодує, саме тому, що ми не можемо з вами довести, що там було. Навіть якщо ми сфотографували в якийсь момент, через 10 хвилин, через 15 хвилин ми повернули, щось там замінили і все, тобто це вже не буде актуально.
А вони не записують, так, коли ми відвідували?
Вони записують, коли ми відвідували, а вже ж, але буває так, що людина часто приходить.
Але потім ти можеш прийти і сказати, в мене там 50 тисяч доларів лежало, а в тебе було 50 гривень.
Да. Але немає камер в цій кімнаті, де ми щось кладемо туди, бо це суперечить нашому закону.
Як ти це перевіриш? Але це все одно, Юлія, звучить безпечніше, аніж просто тримати вдома там.
Так. Я згодна. Я користуюсь. Я користуюсь дуже давно. Я колись банківський працівник з тих часів почала користуватись і користуюсь досі.
Ми дякуємо, Юлія, як завжди, за чіткі та зрозумілі фінансові поради.
І корисні, дуже корисні.
Дякую вам.
А продовжить наш етер рубрика «Бекстейдж» і серіал «Під куполом».